Ну а лідер німецької опозиції і кандидат у канцлери Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що надав би Україні крилаті далекобійні ракети «Taurus», але за однієї умови. Що на це е, е, мало би бути погодження від Сполучених Штатів. За словами Мерца, якщо він е, був би канцлером Німеччини, то поставив би Україні далекобійні ракети, але лише після консультацій з Вашингтоном. Також політик зауважив, що навчання українських військових роботі з цією ракетою складе щонайменше чотири місяці. Режим Башара Асада протягом десятиліть тримався винятково на насильстві. Про це заявив президент України Володимир Зеленський, коментуючи жахливі фото сирійських катівень після повалення сирійського диктатора. За словами Зеленського, саме такими є усі режими, які підтримує Путін. Ми бачили такі самі в'язниці, катівні, невимовне насильство, приниження, побиття та інші злочини і на нашій території, в кожному населеному пункті, який був окупований російськими загарбниками, підсумував глава держави. Ну і Україна суттєво посилить власне виробництво далекобійної зброї. Про це заявив у Фейсбуці міністр оборони Рустем Умєров після зустрічі з естонським прем'єром Крістеном Міхалом. За словами Умєрова, Таллін продовжить військову підтримку Києва, зокрема у сфері далекобійних спроможностей. Ну і також високопосадовці обговорили перспективи подальшого зміцнення співпраці у сфері кібербезпеки. Естонія має унікальний досвід в цій галузі, і ми віримо, що зможемо разом зміцнити оборонні можливості України, написав Умєров.